Привіт, коти! Сьогодні в рубриці «Що качати» ми будемо розбирати TVP 50/51. Часто після закінчення бою ми можемо бачити, як перші місця посідають ТВП вашій команді або в команді противника. Неважливо. І ти такий, блін, я теж так хочу, я хочу нагибати весь рандом. Давай перед тим, як витратити купу часу на прокачку даної апаратури, ти подивишся огляд до кінця і вирішиш, чи треба він тобі взагалі. Радий бачити все нових і нових підписників. Дякую вам за ваші коментарі. І закликаю нових глядачів підписуватись на канал та ставити лайки. Цими діями ви даєте змогу більшій кількості людей дізнатись про такий крутецький канал про танки на українській мові. Перед початком хочу подякувати спонсорам даного каналу. Ви найкращі. TVP 50/51. Як ми бачимо, по броні в нас повний аут. Лобова частина буває тонкою, але робить це вкрай рідко. З непробивних зон в лобовій частині у нас тільки маска гармати і раз через раз рикошетить командирський лючок. Але, як правило, туди ніхто не вицілює, адже з такими розмірами і абсолютно ватнім корпусом у нас повно місць, куди можна притулити свою ББшечку. Порадували каточки даного апарата, часто густо заходить по них без шкоди по ХП, що дає можливість ловити дамаг гусеницею. Борти вбирають в себе фугаси як губка, про корму взагалі мовчу. Коротше кажучи, броня явно не наш козир і на неї я б не розраховував би від слова зовсім. А тепер поговоримо про козирі даної каністри, мега круту гармату. По гарматі у нас просто шик, барабан на 4 снаряди з альфою в 310 одиниць і перезаряджання між снарядами в 1,5 секунди. Тобто ви за один барабан можете видати 1240 шкоди, а це, я нагадую, майже половина ХП Єсотого. Також, окрім класного дамагу з барабану, гармата має чудовий ДПМ 2650 одиниць. Але якщо будете ставити вентиляцію, то буде 2700. Але я б радив би все-таки калібровані снаряди. Гарну точність 0,27 на 100 метрів та охреніти яке швидке зведення в 2,8 секунди. В гарматі взагалі немає ніяких питань, це найкращий ствол, на якому я грав. Реально, без перебільшення, просто піська. Далі по козирям у нас мобільність. Максимальна швидкість вперед 60 км, назад 20 км. До речі, на рахунок швидкості назад, багато хто недооцінює цей параметр, однак я рахую його дуже важливим і зараз поясню чого. Бувають ситуації, коли ти вилітаєш і бачиш багато ворогів. Звичайно, ти ж не будеш повністю розвертатись і їхати назад, ти будеш здавати задню. І чим швидше ти сховаєшся, тим менше по тобі прилетить снарядів. І повірте, якщо у вас буде максималка назад 10 км, то здавати назад будете дуже довго. Відповідно, отримуєте багато лишнього дамагу по собі. Реальна ефективність кінських сил 32,5 на тонну. Цей параметр я взяв із доп-ресурсу, там ефективність обраховується відношенням кількості реальних кінських сил до опіру місцевості. Танк також доволі швидко крутиться навколо себе зі швидкістю 66 градусів за секунду, тобто на 360 градусів він повернеться за 5,4 секунди. Загалом оця вся купа характеристик дає нам танк з дуже великим потенціалом, але за рахунок того, що танк абсолютно без броні, то реалізувати цей потенціал можуть тільки хлопці з гарними навичками гри. Я рахую, що в мене непогана статистика і граю я плюс-мінус нормально, однак бувало таке, що я просто виїжджаю до 800 дамагу і на початку бою мене відправляють в ангар.
Якщо у вас 50% і менше ніж 3000 середнього дамагу на десятках, то я вам не рекомендую качати цю каністру. За рахунок того, що він ватній, ви просто не зможете розкривати його потенціал. Краще викачайте Е50 чи СТБ і спробуйте спочатку виживати якомога довше на цих танках. І коли виживання буде хоча б 50% і дамаг більше 3000, тоді можете сміло качати ТВП. Але якщо ви все-таки вирішили качати ТВП, то готуйтесь до вигорання, так як спочатку на ньому вам буде дуже тяжко, та й взагалі там вся гілка буде проходити явно не на лайті і займе купу часу. Ви спочатку тільки гляньте на ТВП ВТУ та взагалі провал. Цим хлопцям, які все ж наважились качати каністру, у мене є порада. Візьміть собі за принцип не розмінюватись з альфачами на початку бою, намагайтесь розмінювати своє ХП тільки після середини бою і так, щоб сума вашого барабану перевищувала дамаг по вам. І старайтесь не заганяти себе в безвихідну ситуацію, завжди плануйте свій шлях відходу. Ви були на каналі HARRIER WoT Blitz, надіюсь, був вам корисний. Прожміть свій лайк та підтримайте канал підпискою.